В Ірпені розпочалися підготовчі роботи з будівництва медичного центру на території центральної поліклініки. Готується будівельний майданчик, організовуються під'їзди, завершено котлован.
Что касается проектирования, здесь мы столкнулись с определенной проблемой, поскольку здесь нестабильные грунты, и мы потратили <laughs> прилично времени на то, чтобы разобраться. То есть проводили работы, проводили геологическую разведку, и несколько раз менялось проектное решение, и в конце концов остановились на технологии. Мы делаем буроинъекционные сваи. Их в том проекте, который есть, более 300, но по результатам испытаний, возможно, их станет меньше. То есть это скажет испытание.
Хоча проект будівництва матиме багато етапів, вже до кінця року планують запустити в експлуатацію перші кілька поверхів. Першочергово у центрі з'являться амбулаторія, гінекологічне відділення, пологовий будинок та дитячий стаціонар.
Ми розуміємо, яке навантаження йде як на освіту, так і на медицину. Місто розростається, місто стає комфортним. І в рамках року освіти і медицини ми цей напрямок будемо продовжувати, активно продовжувати, будувати і розвивати соціальну, медичну, освітню інфраструктуру. І ви бачите, всі наші обіцянки, які ми обіцяємо для нашої територіальної громади, ми системно реалізовуємо.
Контроль за будівництвом традиційно здійснюватиме комунальне підприємство «Ірпінь-Житлоінвестбуд». І хоча суттєвих особливостей саме по собі воно не матиме, строки вражаюче стислі, як у розвинених країнах. Ірпінь прогресує.